Друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти, як ми працюємо з нашою автоматизацією в бухгалтерському бізнесі, і дуже багато питань. Перш ніж прийти до нас на супровід, ми з вами проводимо 30-40 хвилинну зустріч, і я вирішила, щоб, наприклад, познайомитися більш ближче з нами і зрозуміти, що саме ми автоматизовуємо, можливо, до нашої зустрічі класно було б надати відео, де я наочно поясню і надам вам відео в підтвердження, як це виглядає, скріни, поясню, що саме ми автоматизували у нас в компанії, що саме у нас сьогодні беруть, і ви скажете, чи вам це взагалі цікаво. Як і у вас, у нас спільні проблеми, вони всюди однакові. Першою проблемою було це те, що у нас було дуже багато різних вікон комунікації з клієнтом. Одні були в Viber, другі були в Telegram, треті були в WhatsApp, четверті були через чат-бот. І це був просто ком різних каналів комунікації з клієнтом, але не було єдиного вікна. Я до кінця не розуміла, що у нас зараз в компанії, що ми зараз робимо. Реєструємо ФОП, можливо, ми реєструємо касовий апарат, а можливо, у нас зараз реєстрація ТОВ. Ні, я орієнтуюсь в наших разових послугах, але технічно я не могла побачити, що на робочому Telegram у нас ідуть такі запити, мені в особисту летять інші запити, і, відповідно, я втрачала чітке розуміння, скільки у нас зараз послуг в компанії. Плюс, коли телеграм-чати сипляться донизу, я втрачала взагалі важливу інформацію. І виходить, що якщо ти втрачаєш важливу інформацію, ти ігноруєш нашого клієнта, відповідно, рівень якості наданих послуг низький. А ми з вами прагнемо до наданих високих стандартів бухгалтерських послуг з нашим клієнтом, щоб він не пішов до іншого колеги-бухгалтера. Другий момент – це взагалі відсутність чіткого розуміння, скільки у нас клієнтів на разових послугах. Те, що по договорам, супер, я це чітко відслідковую, я це знаю, і там є ціла статистика. Але ті, хто до нас приходять на одноразові послуги, реєстрація ФОП, на консультацію, яка він група, з якого питання він до нас прийшов, які в нього потреби, які в нього болі, я не бачила цієї загальної картини. А за роки моєї компанії в нас було доволі багато клієнтів. І якби я це все тримала б в одному місці, моя база клієнтів була б набагато ширшою. Наприклад, у мене була критична потреба розуміти, яка група ФОП у цього клієнта. Друга, третя, можливо, він фізособа, а можливо, він юридична особа. Наприклад, якщо у вас є SMM-спеціаліст, якому ви платите за те, щоб він опрацьовував ваших клієнтів, базу клієнтів і постійно про вас нагадував, то це ж просто золота жила, яку ми в даному випадку втрачаємо.
Тому це теж було моє слабке місце. Наступне, що мене турбувало, у нас, скажімо так, перш ніж надати якусь послугу, не було такого правила, як внести 50% передоплати чи 100% передоплати, і потім ми надамо цю послугу. Ми її брали, надавали послугу, і потім бігали за клієнтами, були такі випадки, і просили оплатити послуги. У нас за рік було до 2-3 клієнтів, які нас проігнорували і нам не заплатили. У нас реально всі відповідальні клієнти, але навіть витрачати час і бігати за ним, і просити оплатити послугу, яка вже давним-давно надана, і накопичувати збільшення дебіторської заборгованості. Мене ж мої витрати не чекають, мені їх потрібно якось закривати, а дебіторка накоплювалась. Так от, це було наступним важливим питанням, тому що я не розуміла, ми надіслали цьому рахунок клієнтові чи ні, ми отримали оплату чи ні. Це питання я вирішила за допомогою впровадження CRM-системи, я зараз про це розповім. Наступне питання, яке мене теж дуже сильно хвилювало, це задачі. Тобто є наступний великий блок, це клієнти, які на бухгалтерському супроводі, вони точно мають знати, що ми надамо кваліфіковану послугу. І ці послуги мають бути вчасно надані, податки вчасно сплачені, звітність вчасно подана. Всі задачі по клієнтам, хто на супроводі, це обов'язково має контролюватися, не допуститися жодної задачі, яка пропущена, або, не дай Бог, що ми отримали за це штраф. Ви знаєте, що це таке, ми теж знаємо, ми пропустили, ми заплатили, а відношення клієнта до нас, звісно, вже не таке шикарне, як було до того. І чим більше таких мілких деталей, які ми пропускаємо, вони думають так. У мене був клієнт, який мені завжди казав, ну да, ну в тебе ж аутсорс, там я в тебе, напевно, в самому десь кінці, в хвості, тобі не до мене. І ви ж знаєте, що клієнти є різні, є ті, з ким потрібно бути на зв'язку, є ті, з якими можна комунікувати не так часто, але ж сама головна задача, щоб клієнт відчував, так, ми віддалено, але ми поруч. Або у нас є офіс, але не хвилюйтеся, ви завжди до нас можете приїхати в офіс, але ваші задачі ми не забудемо, тим паче основні. І коли наша Excel почала розростатися до тих масштабів, що, верніше, кількість Excel стала настільки великою, що ми вже створили Excel для усіх Excel, я зрозуміла, що це катастрофа. Тому задачею моєю основною було, звісно, вирішити питання, щоб у нас не було Excel-таблиць. Так, деякі таблиці лишились, але це не ключові таблиці, які стосуються сплати податків, звітності. У нас є окремі таблиці, і їх небагато, які відповідають там за якісь наші особливості, які ми точно не можемо візуалізувати там в жодній CRM.
Але технічно все решта, яке стосується наших клієнтів, заведено до Zoho. Це до такого програмного забезпечення, яке відповідає за управління проектами, за нашими клієнтами. Тому, власне, болей насправді багато. Наступну біль, яку я чую від наших колег-бухгалтерів, це те, що у них є офіс, є бухгалтери, але в місцевості, де вони працюють, закінчились бухгалтери. Ну, тобто їх або нема, або їм не підходять по кваліфікації, і їм простіше найняти головного бухгалтера, або бухгалтерів-помічників, або професіоналів-бухгалтерів до команди легше на віддаленій роботі. Їм простіше знайти на віддаленій роботі працівника. І як процеси ці контролювати, як контролювати, що вони зробили, як передавати інформацію, яким чином формувати навантаження на бухгалтера, як контролювати роботу спеціаліста, який працює віддалено. Оце була теж ключова проблема, тому що сьогодні простіше знайти людину, яка буде працювати віддалено. І таких проблемних питань маса. Це все ми об'єднали в два основних рішення. Їх у нас трошки більше, ви можете подивитися на сайті. Ми встановлюємо і SendPulse, і календар, і Квігу. Я зараз поясню коротенько про це. Які користуються сьогодні попитом у колег-бухгалтерів, і ті, які у нас тримають сьогодні нашу компанію, це CRM, яку ми впровадили, KeyCRM, і це Zoho управління проектами. Два основних продукти. Zoho у нас для тих клієнтів, які на супроводі. Важливо розуміти, що ми розділяємо це. Zoho – це клієнти по договорам, супровід, там, де не можна пропустити задачу. KeyCRM – це те, що стосується разових послуг. Відкрили ФОП, зареєстрували касовий апарат, відкрили ТОВ, внесли зміни до установчих, відкрили ліцензію, ряд і маса разових послуг і надали консультацію. Не забувайте, це теж послуга. І таких клієнтів не можна втрачати, бо тих потім клієнтів ви забираєте на закриття року, і вони мають з вами звітність подати. А він прийшов до нас на консультацію, і ви про нього забули. Тому, наприклад, KeyCRM – це питання, яке нам допомагає вирішити спілкування з клієнтом в єдиному вікні, єдине вікно. От ми працюємо там. Не в WhatsApp, не в Telegram, не в Viber, не в чат-боті, ніде. От є єдине вікно. Друге, ми виставляємо рахунки, підв'язуємо в iFOPay, і через KeyCRM в чаті клієнта летить йому рахунок, лінк на оплату. І це зручно, тому що ти бачиш, що ти надав послугу. Ну, по-перше, ми вже почали працювати через передоплату. Тому ми бачимо, скільки у нас заявок в роботі, скільки у нас зараз послуг в роботі, скільки у нас дебіторки, хто нам скільки заплатив, скільки цей клієнт нам приніс, що він у нас постійно купує, і що ми можемо йому запропонувати. І цей момент чомусь нами завжди упускається. А це важливо. Ми не маємо права на це, розумієте? Тому що кожен ваш клієнт Це витрачені ваші гроші, це лід, який ви залучили, і потім він має вам приносити економічну вигоду. Да? Ми ж пам'ятаємо, що це. Наступне. KeyCRM – це база клієнтів, тому що ви маєте знати, що до вас прийшов клієнт, який вже у вас був на послузі. Давайте розкажу два там моменти, самі мої улюблені, які, ну, скажімо так, стали таким класним двигуном впровадити KeyCRM. Ми закрили ФОП. До нас звернулися за послугою, ми призупинили діяльність, допомогли. І в січні місяці у нас же ж сезон подання річних звітів, і ми йому пишемо: «Доброго дня, можемо вам допомогти закрити звіт». Ні, ну добре, що клієнт з відчуттям гумору, він каже, це круто, я б і не проти, але ФОП ви мені закривали, тому, на жаль, ця послуга не актуальна. І що? Хто в даному випадку гарно виглядає? Ну, явно, що не ми. Це перший був тригер. І другий – це коли до мене приходили на консультацію, і я казала, рада знайомству. Тому що я дійсно рада знайомству з людьми, які до мене приходять. А мені могли сказати: Оксана, ми вже з вами двічі зустрічалися до сьогоднішньої зустрічі, але ж проміжок може бути рік, два, розумієте? І оце не зовсім приємно, тому що виходить, що ти не клієнтоорієнтовний. І, напевно, ось ці моменти мене сильно тригерили, і мені хотілося б виглядати в очах клієнта, ну, трошки інакше, чим інколи це могло б бути. Тому KeyCRM – це база клієнтів, KeyCRM – це комунікація в одному вікні, KeyCRM – це відправка рахунків вашим клієнтам, і ви бачите всю статистику по продажам по разовим послугам. KeyCRM – це воронки. Якщо у вас є декілька бухгалтерів і у вас реєстрація ФОП, ви можете побудувати воронки. І наступний блок – це Zoho. Да? Zoho, яке контролює задачі. От є, наприклад, на ФОП другої групи 25 задач на місяць, які ми маємо чітко сформувати. У нас є таблиця, ми по ній чітко погоджуємо з колегами, лишаємо ми цю задачу чи ні. Ви дивитесь на те, як ми собі це впроваджуємо, ми ділимося цим інструментом. Якщо треба впровадити ваші правила, тому що у багатьох компаній ще є внутрішні правила, ми їх теж враховуємо і впроваджуємо в Zoho. Я забула сказати саме головне, хто впроваджує? Впроваджую ж не я, ви ж розумієте. Впроваджує мій рідний брат Іван, який зі мною давно працює. Ну, він не те, щоб давно зі мною працює, він мені давно допомагає. І 5 останніх років ми впроваджуємо KeyCRM, і в 2021 році ми впроваджували KeyCRM в Харкові компанії Софії і у Львові компанії Марії. Ми тільки почали це впроваджувати, ну а далі, ви всі знаєте, це стало нікому не актуально. І ми знову повернулися до того, що все ж таки автоматизація в бухгалтерських компаніях і в аутсорсі найактуальніша станом на сьогодні, тому що всі ростуть, всі прагнуть збільшувати клієнтську базу, але у багатьох лишається страх набирати нових клієнтів, тому що ми не розуміємо, яким чином контролювати задачі. Тому Іван зі мною останніх 5 років вирішує мої задачі.
Терпеливо, я дуже складна, можливо, в комунікації, що я даю багато задач, і нам це треба впровадити, але інакшого варіанту, як знайти і нащупати наш варіант, який нам підходить, немає. Тому що ми Джиру тестили 9 місяців, ми спустили гроші, ми протестили, зрозуміли, що нам воно не підходить. Ми були в Trello, ми були в Asana, де ми тільки не були. Поки що ми залишилися на Zoho, буде кращий інструмент, ми перейдемо в інший. Але станом на зараз найкращого, чим Zoho для нас, немає. В Zoho ви бачите як власник, або якщо ви навіть самі сьогодні працюєте, ви можете бачити всю картину по всім клієнтам усіх задач. Якщо у вас є декілька помічників, 1, 2, 3, 5, більше, то тоді ви заводите тих, хто працює з вашими клієнтами, і даєте їм доступи до тих проєктів, до тих клієнтів, яких вони ведуть. Відповідно, ви бачите всю картину по задачам, а ваші бухгалтери бачать тільки свою. І вам зручно контролювати, виконали вони задачу чи ні, тому що там є чіткий термін виконання. Вони вранці відкривають ноутбук, у них є вікно і є задачі, які треба зробити. Воно їх попереджає заздалегідь. І саме головне, коли вони відмітили, що, наприклад, задача виконана, податок сплачений, вони перетягують цю ячеєчку вправо у розділ «Виконано», і вона автоматично з'являється на наступний місяць. Розумієте? Тобто один раз ви формуєте базу по клієнтам із їхніми задачами, і далі ви тільки пролонгуєте ці задачі автоматично. Оце основний ключовий момент, де ви можете поставити головного бухгалтера як відповідального і його помічника, наприклад, на один проект. І вони будуть робити по клієнтові задачу. Вони можуть всередині компанії один одному ставити задачу. Ви можете собі якісь нагадування ставити, щоб нічого не забути. Ви можете, наприклад, провели консультацію і можете задачу поставити бухгалтеру, що по цьому клієнтові, ось його реквізити, телефон, імейл, нік в Telegram, потрібно відкрити ФОП. І далі ви цього клієнта заводите, наприклад, там, в базу в KeyCRM, потім ви по ньому формуєте задачі. Ви можете формувати будь-які задачі. Ми, наприклад, створили, у нас є розділ «Операційні таски». Ми туди закидаємо всі операційні задачі, які нам дають клієнти на супроводі. І таким чином ми не втрачаємо основні моменти, які нам треба проконтролювати. Наступний третій блок – це те, що мене дуже сильно хвилювало, це консультації, які сипляться. А у нас виходить так, що в моменті, коли у нас впала заявка на консультацію, я в чаті з людиною в Інстаграмі, я одна в Діректі відповідаю, я з нею поговорила, погодила, я собі відмітила, але якщо я на наступний день, ну умовно, якщо ми говоримо про ту кількість консультацій, які є зараз, то я можу просто її втратити. І що відбувалося?
У мене, можливо, разів два було, що я запізнилась на консультацію. Але питання навіть не в тому, що я запізнилась. Питання в тому, що мені потрібно постійно в голові тримати. Так, у мене завтра там консультація на 3 і на 4. Потім мені треба знайти ті чати, і вони вже ж теж донизу пішли. Я їх знаходжу, потім за 15 хвилин клієнтові нагадать, потім через 15 хвилин лінк надіслати в Zoom. Потім по завершенню консультації, це теж було золоте правило, надіслати рахунок на оплату, забути про ту оплату, побігти далі, і клієнт міг не заплатити, мені потім повертайся в чати і шукай, оплатили вони той рахунок чи ні. І це мене страшенно виснажувало, розумієте? Це зайві кроки, які я не хочу робити. Сьогодні ми встановили Simply. Що відбувається? Коли мені клієнт пише в Дірект, я надсилаю йому лінк на SimplyBook. Він йде до нас на SimplyBook, обирає відповідну консультацію. Тут же її оплачує. Мені приходить оплата, клієнтові приходить лінк в Zoom автоматично. За 30 хвилин до консультації на наступний день чи через місяць йому приходить нагадування, що у вас з Оксаною там, чи з провідним бухгалтером зараз буде консультація. І мені, і йому я виходжу, я вже, по-перше, це бачу в емейлі, я спокійна, ну, по-друге, я ще контролюю, у мене є це в додатку в SimplyBook, що у мене завтра там 2-3 консультації. І я вже не шукаю, як клієнтові надіслати лінк на проведення консультації, я не шукаю, як надіслати йому оплату, я не відстежую потім сплату. І це для мене просто прямо полегшення. Простіше, тому що календар сам закриває годинки, які у мене закриті, бо були накладки у мене часто, розумієте? Продаси на один той самий час 2-3 консультації і розгрібай потім. Таке теж було. Тож у нас працює, от ви можете побачити на екрані, ось ця вся автоматизація. KeyCRM, Zoho, SimplyBook, календар, SendPulse, Kwiga і Calendly. Всі ці продукти працюють у нас в компанії. Calendly – це для того, щоб люди могли забронювати просто час на подання звітності. Якщо це квартальна звітність для ФОП третьої групи, у нас їх багато і кожен має забрати свою годинку на подання звітності, особливо якщо ми рік закриваємо. Да? Потім календар – це коли я бачу усю команду, хто що робить, хто зараз на консультації, хто зараз, наприклад, реєструє ФОП, хто зараз у нас подає звітність. Ми поєднуємо Simply з календарем. Simply – це там, де у нас бронюються консультації. Вони нам теж падають в календар. Якщо вам, наприклад, теж візуально ви любите побачити, хто що зараз робить, це досить зручний інструмент для того, щоб бачити, яка у нас зараз ситуація. Хтось іде на обід, теж відмічає, я пішов на обід. Ну, бо в нас особливість, у нас віддалений взагалі процес роботи. Потім Kwiga, якщо у вас є будь-які продукти, які ви продаєте як курс, звісно, Kwiga буде теж тим інструментом, який буде залучати ваших клієнтів. Якщо вам треба, ми теж вам це встановимо, бо всі наші продукти залиті на Квігу. У нас є два рішення для вас. Перше рішення – це PDF-файл, Покрокова інструкція. Ви можете тільки уявити, яку титанічну роботу ми зробили, написавши вам, що вам треба робити крок за кроком, щоб впровадити KeyCRM, Квігу, як зареєструватись, як додати відповідальних, як будь-які процеси по оплаті зробити, як наповнити картку клієнта, як завести ваші товари. Все, що вам потрібно, є в одному PDF. В Zoho як заводити клієнта, як ставити задачі, як ставити відповідальних, як підключити Simply в одному єдиному PDF-файлі. Ми старалися, ви можете подивитися, це прекрасний дизайн, але ж суть не в дизайні, суть в тому, що дійсно прописані кроки. Це коштує 135 євро, ви його отримуєте, одразу оплативши рахунок. І є та послуга, яка в нас сьогодні, звісно, в топ, де ми автоматизуємо усі процеси за вас. Станом на зараз ми автоматизували 4 компаніям усі процеси. Ця послуга буде актуальна для тих, хто не хоче витрачати і розбиратися в цих всіх процесах самостійно. Ми з вами зустрінемося в Zoom, обговоримо, покажемо, як це працює у нас, спустимо вам бланки, які ви нам заповните, і ми приступимо до впровадження. Працювати з вами буде Іван. В чаті спільному є я, Іван і ваша компанія з тими, хто відповідальні за процеси впровадження. Там ми комунікуємо, там ми спілкуємося. І, в принципі, за 2 тижні у вас буде реалізована автоматизація по тим процесам, які в нас є. По вартості ви можете подивитися, по калькулятору обрати відповідні пункти, які вам потрібні, і зможете зорієнтуватися у вартості. Можу сказати наперед, що з основних топ-продуктів, які сьогодні у нас, ну, скажімо, займають левову позицію, звісно, це Key, це Zoho і SimplyBook. Три основні позиції, які сьогодні забирають бухгалтери або бухгалтерські компанії. І коли мене питають, з якого періоду потрібно це все впроваджувати, запам'ятайте, від одного клієнта, від першого клієнта. І тоді у вас за рік, два, три вся клієнтська база і всі задачі, і всі процеси будуть в одному єдиному вікні. Все, сподіваюсь, все зрозуміло. Якщо є питання, будь ласка, ви знаєте, де мене знайти, пишіть у Дірект Інстаграм.